Рецепт, який народився з того, що було в холодильнику, і виявився дуже смачним. Зберігайте, щоб не загубити, особливо якщо не знаєте, що приготувати до чаю. Слойка, яка тримається на трьох китах: листкове тісто, заварний крем та ягоди, які давно чекали свого часу. Якщо у вас ягоди з морозилки, відкиньте їх на сито, щоб прибрати зайву рідину. З неї потім можна зварити компот або кисіль. Приготуємо крем. 350 мл молока та 120 г цукру нагріваємо у каструлі з товстим дном до появи пари. Окремо в мисці поєднуємо 2 жовтки, одне яйце, 150 г цукру та 50 г борошна. Якщо насиплете трохи більше, нічого страшного. Перемішуємо до однорідності та додаємо трохи теплого молока, щоб яйця не згорнулися. Ставимо молоко, що залишилося, на плиту, додаємо яєчно-молочну суміш та заварюємо крем. Коли він загусне і почне ніби дихати, знімаємо з вогню. Переливаємо в миску для швидкого охолодження та додаємо 50 г вершкового масла. Формуємо слойку. Для цього лист тіста ділимо навпіл, робимо по контуру неглибокі надрізи, в центр кладемо приблизно 2 ложки крему та викладаємо ягоди зверху. Запікаємо при 180 градусах близько 30 хвилин. Час коригуйте під свою духовку. І ось такий результат ми отримали. А з якими ягодами ви приготували ці слойки? Свої варіанти пишіть у коментарях.